Перевіримо, наскільки твій дім реально захищений. Загинай пальці, якщо хоча б щось із цього про тебе. Виходиш з хати на 5 хвилин і не замикаєш двері на всі замки. Іноді залишаєш вікна відкритими, бо «та я ж ненадовго». На вікнах відсутні решітки, датчики чи хоча б захисна плівка. Надійно ховаєш ключі десь під килимком чи у горщику. Постійно публікуєш сторіс у відпустці. Не маєш відеодзвінка і відкриваєш двері просто по голосу з-за дверей. Колись планував поставити сигналізацію, але так і не дійшли руки. Є камери, але муляжі заліка. Якщо загнув хоча б один палець, є над чим подумати. Якщо всі, тримайся, брате, твій дім зараз як Wi-Fi без паролю. Але рішення є. Ми, охоронна компанія ОІБ, поставимо сигналку камеру, зреагуємо по тривозі за хвилини. Ніякої мороки, усе чітко і надійно. Напиши нам в Дірект, підкажемо, як зробити твій дім реально захищеним.